Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Це е, зенітні гармати, от такі, скажімо, як стоять на гепардах. Так? Е, це саме ті зенітні гармати, які стріляють, здається, тридцятип'ятиміліметровими снарядами, спеціальними снарядами, які роблять, е, власне, вистрілюють чергою там з восьми, е, черга вісім тих снарядів, вони створюють такі е, хмару е, розривних тих елементів, так, які вражають ціль е, на підльоті вже безпосередньо до позиції. Ця зброя не є е, далекобійною, це зброя малого радіусу дії, але от, власне, її інтелектуальна е, система здатна самотужки розпізнавати ціль, таку як безпілотник, зокрема, той ж самий шахед, так, таку як крилата ракета. І вона здатна в автоматичному режимі знищувати усе, що рухається в напрямку об'єкта, який вона захищає. От, власне, мова лише йде про радіус, так, і вона повинна, відповідно, бути, мабуть, десь на підвищенні якомусь, так, тому що, ну, нема сенсу ставити її десь в горах, отак, як зараз показують, от на, на кадрах. Мабуть, це має бути все ж таки більш висотний якийсь пагорб там чи якась будівля. І є ті системи в світі, їх вони різні, є на шасі, є модульна система, так. Той ж самий гепард фактично теж по такому принципу працює. Він перехоплює, захоплює ціль своїм радаром, так, локатором і знищує її в автоматичному режимі надзвичайно швидко. Людині зробити такі дії, ну, надзвичайно важко. Це треба, ну, бути таким вправним стрільцем, щоб снайпером, щоб, щоб ну, є мобільні вогневі групи, якщо знаєте, так, які їздять на е, таких джипах, так, з е, Mitsubishi ель двісті часто, так, застосовують, ставлять кулемет, чи то може бути Д Ш К, чи інший крупнокаліберний кулемет, можливо, з прицілом, з оптикою.
Снайпером. ППОшним снайпером. Так.
І, відповідно, цей боєць повинен побачити, захопити той самий шахед, чи навіть, можливо, ракету. Ну, були і такі випадки поодинокі, так? І е, справно розрахувати упередження стрільби, можливо, там якісь трасуючі боєприпаси теж використовуються. І е, враховувати балістичну траєкторію кулі не лише по відстані, але й по повітрю, по е, висоті, тому що це дуже складно, треба мати певні навики робити. Ця ж система здатна все це робити в автоматичному режимі, визначати швидкість, визначати інші параметри польоту цілі і знищувати її в автоматичному режимі. Це така собі зброя, як то її називають інколи, останньої надії, так, тому що те П П О, яке є велике, великого радіусу дії, ну більшого, середнього, скажімо так, скажімо, NASAMS, айріс-Ті, так, Бук, М один, С триста, там до сімдесяти п'яти кілометрів, ті, що я попередньо назвав, до сорока.
От вони, якщо десь там вдалося цілям, не всі їх знищили там на підступах, далі вже є П П О сухопутних військ, такі засоби як ОСА чи французький Кроталь, а вже такі установки мобільні так можуть бути чи на колісній базі, ставляться безпосередньо на самих об'єктах, ну, в кількох там, можливо, сотнях, сотні метрів від них, і вони здатні вже знищувати, коли із десяти цілей дві прорвалося так через кільце П П О, то вони вже добивають на підльоті.
Кто с нами будет разговаривать, если мы не одержим победу? Как мы можем претендовать на лидерство, если мы не одержим победу? То есть вы уже допускаете, что победу мы не одержим? Не надо.
Ми, в принципі, звикли всі бачити, що є війна артилерійських, танкових підрозділів, піхотинці стріляють і знищують російську піхотну силу. Але насправді триває і невидима війна, і це війна радіоелектронної розвідки, радіоелектронної боротьби. Противник має непоганий досвід створення засобів радіоелектронної боротьби. Ми знаємо, велику кількість вони створили після дві тисячі восьмого року, після агресії проти Грузії. Була велика кількість різноманітних засобів, Красуха чотири, Барнаул, там багато-багато різноманітного. Зараз вони вже перемістилися на тактичний рівень, вони інтенсивно використовують такі комплекси, зокрема як «Стриж», які призначені в першу чергу для виявлення безпілотних літальних апаратів і безпосередньо придушення їх. Тобто, якщо наші дрони, різноманітні дрони, в тому числі цивільні, там ті ж самі Mavic два, Mavic три, можуть застосовуватися, будуть застосовуватися на лінії зіткнення, то ці засоби, як саме призначені для того, щоб їх виявляти і подавляти. Тобто таким чином створюються такі складні умови, і дрон втрачає керованість, і ми можемо просто потеряти той дрон, який проводив розвідку переднього краю. У дрона, ми знаємо, є три канали зв'язку, тобто канал телеметрії, навігаційний канал, канал управління. І от саме канал управління, можливо, в тому числі сигнали джі пі ес, саме подавляє цей комплекс «Стриж» і таким чином унеможливо використання, унеможливе використання дронів. Насправді у нас теж непогана школа є. Свого часу в Україні була створена низка різноманітних комплексів радіоелектронної боротьби. Інтенсивний їх розвиток, скажімо так, більше був після дві тисячі чотирнадцятого року. З'явилися такі комплекси, як «Нота», зокрема, зараз на відео вашому. І крім того, з'явився комплекс «Буковель». Також був комплекс «Анклав», тобто була низка різноманітних комплексів, які саме призначалися для виявлення роботи безпілотних літальних апаратів та придушення сигналів. Спочатку було питання по сигналів навігаційних, потім вже всі три ці канали передачі інформації, навігаційний, сигнал управління, телеметрії. Тобто це, в принципі, в нас є певні засоби, які використовуються. Це я кажу про ті, які виготовляються безпосередньо в Україні. Крім того, низку різноманітних радіоелектронних засобів електронної боротьби було отримано від наших партнерів, від Сполучених Штатів, від деяких європейських країн, зокрема той самий Ардроніс П.
Ардоніс-Р, там є різноманітна, і там є певна перелік таких комплексів електронної боротьби. Тому, в принципі, в нас дещо є, і ми теж, скажімо так, огризаємося перед противником і теж створюємо складні умови для використання їхніх дронів на е, лінії зіткнення.
Мне все равно, как они называются, прекрасным арабским словом «шахид» или прекрасным русским словом «герань», лишь бы оно летало и падало на головы хохлов.
Про цей славнозвісний А п'ятдесят Д Р Л О літак, який є е, очима, вухами е, чи чимось іншим. Про значення цього літака два слова скажіть, що це за така важлива птаха?
Это летающий командный пункт управления воздушным движением и управления <clears throat> боевым применением авиации и ракет, ракетных войск с определенными системами слежения. Там есть локаторы, несколько штук. Естественно, хорошая машина с точки зрения военного управления и ее повреждение – это однозначно большой плюс уже для нашей армии. Спасибо большое белорусским партизанам, они знали как. Хорошо подготовленная операция и отлично проведенная. Попали именно туда, куда нужно, то есть повредили и определенные линии связи, внутренние кабели и самое основное – это локатор. <clears throat> Восстановить они ее быстро не восстановят, а восстановить до уровня выполнения боевых задач, наверное, вообще не получится, особенно после того, как были введены санкции. Но у них еще таких самолетов несколько штук осталось, около пяти еще есть, но никто не видел их в боевом применении, потому сейчас в ускоренном темпе они попытаются с этих пяти хотя бы один собрать, так как без этого самолета проложить, реально проложить, допустим, маршруты ракет крылатых, вычислить оптимальные маршруты движения даже шахидов они просто не смогут. Будут уже от, придумывать эти маршруты, упираться в наши системы зенитно-ракетных комплексов, в нашу систему П В О. То есть ка пэ дэ работы нашей П В О повысится однозначно.
Дуже схоже на такий же літак, але зі Сполучених Штатів Америки. Е шість Б Мерк'юрі, якого називають літак судного дня. От Сполучені Штати Америки днями його перекинули до Європи. Це командний пункт військово-морських сил Сполучених Штатів Америки. Чи схожі ці два літаки і яку функцію виконує а, оцей шість Б Мерк'юрі і для чого він зараз у Європі, на вашу думку?
А пятьдесят, который повредили э, белорусские партизаны, это, можно сказать, летающий локатор. То есть у него задача э, прощупывать и смотреть за воздушным пространством на глубину где-то шестисот километров.
А американская машина – это командный пункт связи. То есть это связь с подводными лодками. В основном он управляет подводными лодками типа «Огайо». Их около четырнадцати штук есть. В каждой подводной лодке двадцать четыре э, ядерных ракеты «Трайдент». Трезубец, кстати. Э, что-то есть от, от украинской, э, от, от нашей страны. Трезубец «Трайдент», ракета баллистическая, двенадцать тысяч километров, разделяющиеся боеголовки от ста килотонн до пятисот килотонн. То есть он управляет, можно сказать, ядерными подводными силами. Именно этот самолет. Он нужен, он включается только тогда, когда прекратилась связь с командными наземными пунктами, то есть это так называемый самолет судного дня. То есть когда идет ядерная атака, он поднимается, он становится вне досягаемости средств поражения и управляет уже напрямую, управляет подводными аппаратами.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.